І усім привіт, з Problueplayer, ви на серіалі Play Пригоди 2, перший сезон і 12 серія. Таємний друг. І ми розпочнемо.
О, привіт, Problueplayer.
Привіт, Пурполіно. Тож, де ти була?
Я ж сказала, що я була в
Я знаю.
командировці. Отож бо що ти це знає Гевіс чи що?
Так, звісно. Так, мені Гевіс сказав.
І я зразу зрозуміла, що це був Гевіс.
Звісно, Пурполіна, тут і легко дізнатися.
Тож, коли мене не було, тоді траплялося.
Ну таке
Наприклад,
тут був божевільний селянин, далі що готельчик з камер і приїжджав сюди президент землі, і що далі, що був продавець камер.
Продавець камер? Такого, якби не, мені здається, що такого не існує.
А, ні, Пурполіно.
Ти точно певний Problueplayer?
Звісно.
Я тебе розумію, але це якось дивно, що таке траплялося.
Коли тебе такого не траплялося, що завгодно траплялося. Як я зрозумів, ти поїхав в
інше вимірювання на командировку.
Звісно. Звісно, я тебе зрозумів. До побачення, коли ще побачимося.
Угу. Ти хочеш знати, чому я тут?
Астрид, що?
Ти розумієш, що в Пурполіно є таємний друг.
Таємний друг? І що? І хто це?
Ну, я би хотів би сказати, що він таємний і навряд чи Пурполіно тобі щось скаже про нього. І я думаю, ти не підеш туди.
Ти мене не знаєш, Астрид.
Так і знав.
Я це зроблю. Як ти мене не знаєш, тоді це буде помилкою.
Угу. Я кажу, я зараз тільки приїхала. Ні, я можу тільки приїхати через 2 тижні. Ні, я сказала, що я можу тільки приїхати через 2 тижні. Все. Я тобі сказала. Кевин, давай, все. Я сказала, що я можу тільки приїхати через 2 тижні. Все. Я тільки з минулої командировки приїхала. Як ти хочеш зараз? І ти ж розумієш, що може навіть завтра не можу приїхати тільки через 2 тижні. Я тобі сказала, все. Називається, що друг.
От як. Я все рівно дізналася про це, і це не буде до мене проблемою.
Ти знову йдеш у ці проблеми.
Я? Та я не йду, Астрид, та я знаю, що я роблю.
Ти ж розумієш, що це може до тебе довести?
Я знаю, що я роблю, Астрид.
Думаєш?
Так. І я сильно дізнаюсь, що це за друг. І усім до побачення, з вами Болі Бачення, всім goodbye!